Фразу «готуюсь стати мамою» говорить чи не кожна жінка, а от слова «готуюсь стати вагітною» говорять лише одиниці і дарма, стверджують лікарі, адже планування вагітності може вберегти від багатьох можливих проблем. Тож, якщо ви все-таки вирішили зайнятися підготовкою, перший по плану крок – похід до гінеколога.
Тому що попереджати значно краще, аніж лікувати.
Наступне по плану – здавання аналізів, найважливіший з яких – аналіз на торч-інфекції. Він визначить, чи є у вашій крові захист від небезпечних для вагітних хвороб, наприклад, краснухи.
Під час вагітності йде закладення всіх органів і систем. І коли йде вірусне враження їх, то можуть поражатись всі органи і системи. Дитина може мати дуже серйозні відхилення в здоров'ї, але саме вона може мати глухоту, яку, наприклад, не можна буде діагностувати з допомогою ультразвукових методів або інших.
Тому, якщо антитіл до краснухи, вітряної оспи або гепатиту у крові не виявили, то варто зробити щеплення. Щоправда, після нього треба відкласти вагітність на місяці 3. Та в цей час можна зайнятися ще однією корисною справою. Наприклад, відрегулювати свою вагу, якщо у вас з цим проблеми.
Коли ми плануємо вагітність, ми жінкам з надмірною вагою рекомендуємо зменшити калорійність їди, зайнятися фізичними вправами. І це дає можливість зняти таке питання, як ановуляцію, хронічну ановуляцію, зменшити викидні.
Не завадить попити і полівітаміни, в яких є фолієва кислота, або ж повживати продукти з її високим вмістом.
Фолієва кислота – це один із самих основних вітамінів, напевне, для формування внутрішньоутробної дитини. Коли фолатів не вистачає, то ми можемо говорити про те, що нервова трубка дитини може закладуватись не так, як потрібно.
Ну і наостанок, якщо ви завжди мріяли відвідати якусь екзотичну країну, зробіть це зараз, поки лише плануєте вагітність. Бо навіть для вашої майбутньої дитини корисніше, якщо ви туди поїдете не з дитячим візочком, а зі звичайною валізою.